Добрий день! Мене звати Вадим Арістов, я старший викладач кафедри історії Національного університету Києво-Могилянська академія. І сьогодні ми поговоримо про історію української гривні, нашої національної валюти, а точніше про її передісторію, про її походження, про те, чим була гривня і її предки століття і навіть більше тисячі років тому. А почати я хотів з однієї літери. Зараз ми кажемо гривня, це офіційна назва нашої валюти, але також є форма гривна, яку уживають, коли йдеться про давнє поняття, яке в давні часи, століття тому, в середньовіччі і навіть раніше означало не тільки гроші або навіть не стільки гроші, а щось інше. І от з цього іншого ми зараз і почнемо. Звідки походить саме слово гривна? Воно на сьогодні відоме в усіх слов'янських мовах. А це означає, що воно було ще у праслов'янській мові, тобто виникло не менше, ніж 1500 років тому, може дві, або, як іноді вважають, навіть 2500 років тому, тобто вже на наших теренах у Східній Європі могло бути відомо в часи скіфів. Що воно тоді означало? Треба почати з того, що слово «гривна» походило від ще давнішого слова «грива», яке збереглося і в сучасній українській мові. Так називали шию. І крім того, те людське волосся, яке покривало цю частину тіла. Хоча зараз з гривою у нас асоціюється радше тварина лев, та? А тоді це цілком нормальне слово для позначення частини людського тіла. І отже, гривнею початково називали прикрасу, яку носили на шиї. Це був різновид розімкненого кільця, яке могли робити заліза, бронзи, а також і дорогоцінних кольорових металів, срібла і навіть золота. І отже, в ті ще праслов'янські часи люди помітили, що оці шийні прикраси, які мають приблизно однакову форму, могли мати однакову або дуже близьку вагу.
І це підказало використовувати оці шийні гривни для того, щоб вимірювати вагу, тобто як ваговий стандарт, а також використовувати їх для товарного обміну. Коли ще не йшлося про ринкові відносини купівлі-продажу, радше про такий простий товарний обмін. І от тоді вже гривна починає набувати іншого значення, іншої функції, крім прикраси, вже як ваговий стандарт. І в такому значенні слово «гривна» уживали в праслов'янській, потім в тих слов'янських мовах, які виникли після розпаду праслов'янської єдності і великого розселення слов'ян. Це слово у значенні одиниці ваги успішно доживає до раннього середньовіччя, коли отримує друге дихання. У 8, 9, 10 столітті так починають називати міру ваги срібла. Це якраз була епоха вікінгів, дуже важлива доба в історії Європи, зокрема Північної і Східної Європи. І тоді, коли на наших теренах, зокрема, почали активну торгівлю вихідці з Північної Європи, нормандські купці руси, потоки срібла почали переміщуватися з півдня на північ, тому що на півдні в багатих країнах, таких як Візантія або країни Близького Сходу, було багато срібла, північні купці обмінювали його на ті товари, які могли запропонувати, і таким чином циркуляція срібла відбувалася у нашій частині Європи і на півночі, і до Західної Європи це доходило. В той момент, що цікаво, народи північно-германські, а також предки сучасних німців, теж виробили слово, яке означало стандарт ваги срібла. Це було слово «марка». Цікаво, що до кінця ХХ століття так називалася німецька національна валюта. І таким чином наша гривня і колишня вже німецька марка були свого роду двоюрідними сестрами, оскільки обидві національні валюти отримали свою назву від давнього стандарту ваги срібла. Тогочасна північноєвропейська марка важила від 200 до 300 грамів. Що стосується подальшої еволюції цього поняття, то воно якраз пов'язане з тією епохою вікінгів, про яку я вже говорив. Оці монети, близькосхідні, візантійські, срібні монети, які масово потрапляли до Східної і Північної Європи, дуже часто зливали у срібні бруски, у зливки. І так вони відкладалися у скарбах або їх використовували навіть вже як платіжний засіб.
І тоді оці стандартні бруски чи зливки срібла в регіоні, де жили східні слов'яни, і, зокрема давньоукраїнські племена, отримують назву гривна. Тобто вже відбулася зміна від колишньої шийної прикраси до вагового стандарту, а від нього до назви оцього бруска зі срібла. І з того часу, з 10-11 століття, саме такі вагові гривни стають головним платіжним засобом, таким собі платіжним стандартом в нашій частині Європи і в нашій країні зокрема. Цікаво, що в той час було дуже важко відрізнити гривну як стандарт ваги срібла і гривну вже як платіжний засіб, тому дослідники, які вивчають ці питання, говорять не просто про грошову систему чи про вагову систему, а отак разом про грошово-вагові системи, які вживалися в той час на наших теренах. З XI століття в історії нашої країни починається оцей період, який триватиме більше 300 років, період панування гривни як платіжного засобу, як символу нашої тогочасної економіки. І оці бруски, вони дуже добре відомі археологічно, вони відомі і за згадками у писемних джерелах. Це, зокрема, один з наших перших правових документів «Руська правда», також хроніки. Про види цих брусків я скажу далі, але зараз хотів звернути увагу ось на яку річ. Ми всі добре пам'ятаємо, або якщо хто і не знає, то варто про це дізнатися, про те, що у нас були монети. Це відомі срібники або златники, на яких, зокрема, було позначено тризуб, який пізніше став нашим національним гербом. І може здатися, що якщо були монети, то для чого потрібні були оці срібні зливки гривні? Але річ у тому, що час, коли карбували давньоруські монети, був дуже коротким. Це кінець X століття, початок XI століття. Це буквально період Володимира Великого і ще років 10 після його смерті. Ці монети, срібники і златники, не стали реальними грішми. Для Володимира і його спадкоємців це були радше знаки влади, знаки престижу, якими вони хотіли показати і собі, і своїм сусідам, що вони не гірші, ніж інші, на той час уже цілком респектабельні володарі, що ми не гірші Візантійської імперії. І, власне, оці монети були своєрідними імітаціями відомих тоді візантійських монет, які відігравали надзвичайну роль в економіці нашого регіону Європи, ну як долар на сьогодні.
На той час геополітика виглядала таким чином, що світовою державою провідною, з якою рахувалися всі інші, була Візантійська імперія зі столицею в Константинополі. Володимир опинився перед викликом втримати все підданство слов'янських племен навколо Києва, і це йому вдалося. Володимир поставив за мету ввести Русь в політичну орбіту тогочасного світу.
Але після смерті Володимира і вже за його спадкоємців монети перестали карбувати, перестали уживати в реальних ринкових відносинах, і почався оцей довгий так званий безмонетний період, коли платіжним засобом були оці бруски, а також інші дрібніші одиниці, про які я ще скажу. І хоча до Східної Європи, до українських земель потрапляли монети з різних країн, але їх використовували просто як шматки срібла і цінували в них вагу, чисту вагу срібла, а не той номінал, який був передбачений там, де їх карбували. Треба відзначити, що на той час, в XI-XIII столітті, на широких обширах володінь Київської князівської династії уживалися різні грошово-вагові системи. Це було пов'язано з тим, що ці території від степів до Балтики орієнтувалися економічно на різні країни, вони були орієнтовані на різні торговельні шляхи. Ну і, зрозуміло, цим пояснювалася оця різниця у грошово-вагових системах. Ну от, наприклад, у землях Північної України, в басейні Дніпра, була уживана система, орієнтована на Візантійську імперію. Тоді як, скажімо, на півночі Східної Європи, у Новгороді, панувала інша система, яка орієнтувалася на країни Північно-Західної Європи і Скандинавію. Були і інші напрямки впливів, зокрема, коли Візантія почала поступово слабшати, вже з 12-13 століття українські землі поступово переорієнтовуються на своїх західних сусідів, тобто на Центральну Європу. І наша Грошово-вагова система так само поступово переорієнтовується на західні стандарти. І це буде пізніше зберігатися вже в українській історії, коли основні впливи і культурні, і економічні будуть надходити не з півночі чи півдня, а з заходу. Гривни, відповідно до різниці оцих грошово-вагових систем, теж мали інший вигляд і іншу вагу. Найбільш відома нам так звана київська гривна, оці найбільш впізнавані бруски у вигляді шестикутних ромбів. Вони добре відомі археологічно, вони виставляються в музейних зібраннях. Зображення такої шестикутної київської гривни було поміщено на вже сучасні українські банкноти. Така київська гривна важила близько 163 грамів і була орієнтована на стандарти ваги візантійські. Дещо пізніше, в 12 столітті, виникає так звана новгородська гривна, яка мала іншу форму, це була просто срібна паличка, важила вона трошки більше, близько 196 грамів. В той же час була ще і третя гривна, так званий чернігівський тип, названий так, бо перша знахідка була у Чернігові, хоча він не був створений у Чернігові. Цей тип гривни був перехідним. За формою такі бруски були більше схожі на київські гривни, а за вагою наближалися до новгородських. В той час, між 11 і 13 століттям, поняття гривни набуває також значення одиниці рахунку. Сьогодні ми знаємо, що гривня українська містить в собі 100 копійок. От подібно до того, та давньоруська гривна містила в собі певну кількість дрібніших платіжних одиниць. Ми не знаємо достеменно, скільки саме, але ми можемо бути певні, і це добре відомо з джерел, що таких дрібніших за гривну одиниць було декілька. Відомі назви такі: ногата, куна, різана та вевериця. Назва ногата є іноземного походження, на відміну від інших назв. Вона має східне коріння, і ногата початково позначала дрібну срібну монету, яка важила від 2,5 до 3,5 грамів. А от з іншими назвами Цікавіше, куна, вевериця якось підозріло нагадують назви тварин. Відповідно, куниці і вивірки, тобто білки, як білку називають і досі багато де в Україні вивіркою. Чому так? Чому дрібні грошові одиниці Київської Русі мали назви тварин? Розгадку нам подає один арабський мандрівник XII століття на ім'я Аль-Гарнаті, який подорожував тоді через Східну Європу і описав, як розраховуються на ринку в землях Русі. Він писав, що тутешні люди розраховуються шкурками хутряних тварин, зокрема куниці і білки. І, звичайно, однієї шкурки могло не вистачати, і тому декілька таких шкурок, або близько двох десятків навіть, збирали разом. Спеціально уповноважена людина їх опломбовувала, і таким чином оцей жмуток шкурок перетворювався на нормальний платіжний засіб, з яким можна було ходити на ринок. Бо, як ми розуміємо, з такими брусками срібла було складно проводити нормальні, буденні ринкові операції. Ну а крім того, що така гривна, це було дуже дорого. І я далі про це скажу, що коштувало такі гривни. А от для таких звичайних буденних потреб якраз слугували куни, вевериці, різани. Різаною, між іншим, могли називати або відрізану частину такої шкурки куниці чи куни, або і відрізану частину монети, бо і такі знахідки є, коли срібну монету, яка потрапляла до наших теренів звідкись з далекого закордону, тут різали, щоб отримати потрібний ваговий стандарт. Куна була найважливішим поняттям давньоруської грошової системи поряд із гривною. І навіть настільки, що словом «куни» почали позначати абстрактне поняття грошей. От як зараз ми кажемо «гроші», як абстрактне поняття. І, можливо, навіть не замислюємось над тим, що слово «гроші» походить від назви конкретної платіжної одиниці, яка до наших теренів прийшла вже в XIV столітті з заходу і мала назву грош або грос, що означало «великий». А потім уже це слово почало позначати гроші взагалі. От так само і з куною. Спочатку куна – це конкретна платіжна одиниця, яка отримала назву від звіра, а потім так почали називати гроші взагалі. Але повернімося до гривни. Гривна – це було дуже багато.
Цікавий матеріал нам дає правовий документ «Руська правда», тобто фактично збірник правил судочинства Київської Русі.
В основі закону руського, на який посилалися ще князі Олег та Ігор, коли укладали угоди з греками, лежав звичай кровної помсти. За родового устрою ворожнеча могла тривати протягом життя кількох поколінь. Правда Ярослава дуже обмежила дію цього звичаю. Тепер право на помсту мали родичі двох поколінь. Внуки, дядьки, двоюрідні брати убитого не входили до числа месників. Пізніше родову помсту скасували зовсім. Її замінили системою штрафів. Згідно з руською правдою, убивця, якому не було відомщено, платив чітко визначену суму віру 40 гривень.
За вбивство знатної людини, боярина, вбивця мав виплатити штраф 80 гривень. За вбивство незнатної, але вільної людини, тобто от звичайного вільного чоловіка, треба було виплатити штраф вдвічі менше – 40 гривень. А от за вбивство вільної жінки штраф був вдвічі менший, ніж за чоловіка, вже 20 гривень. Тут примітно, що штраф за вбивство жінки дорівнював штрафу, який мали заплатити за відтяту руку або ногу чоловіка, або за вибите око. Тобто от така гендерна несправедливість, але такі були часи. Інший приклад. В XI столітті князівський дохід від Великого князівства, як, наприклад, Новгород, складав на рік 3000 гривень. Це було дуже багато, можна порахувати навіть. І якщо дуже грубо уявити, що ця срібна вагова гривна була 200 грамів, то 3000 гривень на рік – це було 6 тисяч кілограмів срібла. Ось такі були доходи від князів. Починаючи з 13 століття, оця система, в основі якої лежала гривна, починає поступово занепадати у Східній Європі, але водночас кількість стандартів гривни збільшувалася. Зокрема, на українських землях в 13-14 столітті з'явилася гривна волинського типу. Також із сусідньої Польщі прийшов стандарт так званої краківської гривни. Після того, як з кінця 13 століття починає посилюватися Литовська держава, виникають особливі литовські гривни. А ті гривни, які вживали в Новгороді, з 13 століття отримують назву рубль. Цікаво, що це слово тоді не мало ніякого стосунку до майбутньої Московії, якої тоді ще і не було. Чому так почали називати новгородські гривни, на сьогодні не цілком зрозуміло. Одна версія полягає в тому, що старі гривни рубали навпіл, а інша говорить про те, що в той час з'явився інший формат оцих зливків, які мали посередині зарубку, і тому їх почали називати рублями. Так само, між іншим, цим словом іноді позначали і литовські гривни. А до майбутньої Московії цей термін прийшов вже пізніше, і це не було тамтешнім винаходом. В 14 столітті відбувається занепад цієї системи гривни на українських землях, закінчується для нас безмонетна доба, починають карбуватися вже на наших теренах власні монети. Спочатку на Заході, в Галичині, на Волині, а вже наприкінці 14 століття і у Києві. Найдовше система гривень, ну і взагалі ота стара давньоруська система, яка використовувала ще хутряні гроші, протрималася у Новгороді до кінця 15 століття, коли Новгородська держава зникла, була знищена Московією. І так стається пауза в історії поняття гривна на українських землях, і лише на початку ХХ століття стається тріумфальне відродження. І з цього моменту ми вже говоримо не про гривну, не про давнє поняття, а про гривню як вже сучасну модерну валюту. А це було пов'язано з подіями революції 17, 19 чи 17, 21 років. А ще наприкінці 1917 року Українська Центральна Рада, тодішній український уряд, вирішує запровадити окрему валюту для Української Народної Республіки, і спочатку назвою обрали карбованець. Але пройшло буквально декілька місяців, і 1 березня 1918 року було прийнято Центральною Радою постанову про впровадження гривні як основної валюти, яка поділялася на 100 шагів, тобто менших грошових одиниць. 1918 рік знаменувався кінцем Центральної Ради, кінцем Української Народної Республіки і переформатуванням української державності на гетьманат, на чолі гетьманату стояв тоді Павло Скоропадський, гривня зберігалася. В розробці дизайну банкнот цієї гривні, першої модерної української гривні, був задіяний видатний художник, графік Георгій Нарбут, який розробив дуже красивий образ цих банкнот. Але потім, вже з 19-го року, коли українська державність припинила існування в тому вигляді, в якому вона створювалася, у вигляді Української Народної Республіки, з нею пішла в історію і та перша українська гривня, але їй судилося відродитися через 70 років разом з українською державою в 91-му. Вже наприкінці 1991 року, на початку 92-го, вже в незалежній Україні було ухвалено рішення про національну валюту, яка мала називатися гривнею, але запровадження гривні було відкладено через усім нам відомі сумні явища в економіці. І лише на початку осені 1996 року у нас з'являється гривна, яка існує в нас до сьогодні. Сучасна українська гривня пережила декілька хвиль випуску. Тобто ми можемо говорити про 4 покоління гривневих банкнот на сьогодні. Перше покоління – це те, яке було не цілком вдалим і яке запустили 1992 року. Друге покоління з'являється між 1991 і 2001 роком, і це той час, коли гривня вже тріумфально входить в українську сучасну історію. Третім поколінням гривні вважають період між 2003 і 2006 роками, і останнє четверте покоління вже припало на період початку війни, тобто між 2014 і 2019 роком. За той період, коли в Україні існує гривня, поступово додавалися банкноти вищих номіналів. На початку 96-го року найвищою банкнотою була 100 гривнева. Потім на початку 21 століття 2001 року було додано купюру в 200 гривень. 2006 року у нас з'являється вже 500 гривнева банкнота. І 2019 року ми доходимо до Банкноти у 1000 гривень, на яких зображено академіка Володимира Вернадського. Отож, ми можемо побачити, що українська гривня має велику історію, довгу передісторію, яка налічує не одне століття і навіть не одне тисячоліття. Вона пройшла багато славетних періодів за своє існування. Слово змінювало значення. Відбувалася еволюція гривни від прикраси до срібного зливку і нарешті до сучасної національної української валюти, якій ми всі, я впевнений, бажаємо процвітання, як і нашій країні.